Питання у нас стосується боротьби козацької старшини за автономію в 20-30-х роках 18 століття. Ну, саме так стоїть питання за автономію, вже не за незалежність. Після поразки Івана Мазепи співвідношення сил все більше змінилося не на користь Гетьманщини. Взагалі Російська імперія виграла в важкій північній війні, і на виході, в кінцевому результаті, вона суттєво посилилась. А от Гетьманщина ще більше і більше ослабла в всіх відношеннях, і в політичному, і вже не було волі для боротьби. Багато хто виступав так чи інакше за незалежність, опинилися за кордоном, загинули чи були там в засланні. І для наступників Івана Мазепи головним завданням вже було хоча б автономію втримати, тим більше, що загроза постійно була ж. Тепер уже у Петра І були всі можливості для того, щоб ліквідувати автономію Гетьманщини. Ну, чи технічно, чисто воєнному відношенні це вже було відносно легко зробити, тому що воєнна перевага була величезна. Але все рівно і Петро І, і наступні імператори не наважувалися, не хотіли, не ризикували це робити, тому що прикордонні території, тому що поряд Османська імперія, Кримське ханство, тому що можуть бути повстання, і все рівно ризикували і діяли повільно, повільно, але одночасно неухильно. Неухильно обмежували і далі автономію Гетьманщини, поглинали її. Старшині було видно, що цей процес неминучий. Як з цим боротися? Військові методи вже не працюють. Ну, орієнтуватися на повстання вже страшно. Тоді починають обирати інші методи, які зараз ми поговоримо. Як мирно можна було протистояти і відтягувати, ну, мабуть, практично неминучу загибель Гетьманщини. І зараз декілька конкретних слів про кожного з гетьманів. Перший у нас Іван Скоропадський, він стає гетьманом ще в восьмому році. Петро І там дає наказ обрати нового гетьмана, ось якраз Скоропадського, і деякі ще під час на зло Мазепі, одночасно з Мазепою. Ну, це хитрий хід, щоб ще більше козацтво там дезорієнтувати. І ще в восьмому-дев'ятому році Скоропадський очолює ті козацькі полки, які залишилися на службі у росіян. Далі він залишився гетьманом, ну, доволі довго, до 22 року, 1722. Його правління не дуже багате подіями. От головна, він боявся робити якісь різкі рухи, і ось головна тенденція – це скорочення, посилення російських впливів. Найцікавіші події відбуваються вже буквально перед смертю Івана Скоропадського. Петро І таки вирішує запустити механізм скасування, ну, ліквідації Гетьманщини, ну, якщо не ліквідації, то вже абсолютно повне обмеження.
Що для цього йому потрібно було? Йому для цього потрібно було позбутися взагалі гетьманів. Тобто, щоб Гетьманщина ще буде існувати деякий час, але очолювати її будуть вже росіяни. Ось така задумка. Для цього він робить доволі такий хід підступний, хитрий. Створює малоросійську колегію, яка діє спочатку паралельно з гетьманом і повинна контролювати гетьмана і старшину. Малоросійська колегія складається з російських офіцерів. І в чому хитрість? Петро І вирішує скористатися тими проблемами, які існували в Гетьманщині. Зараз, от скажем, я скажу про сюжет, який в підручнику, ну, там обходять або про нього говорять досить слабо, але і питати на тестах навряд чи предметно будуть, але все рівно нам потрібно це зрозуміти просто для того, щоб всі події були логічними. В чому ж проблема? В Гетьманщині була проблема з корупцією. Гетьманщина, з одного боку, ми її хвалимо за те, що вона була демократична. Це відрізняло її від більшості країн Європи, монархій. Але разом з тим цьому й був певний при тогочасному там рівні свідомості людей, рівні суспільних відносин, цьому була і велика небезпека. Ми вже про це говорили, що це там можливість впливати на вибори і так далі. І зараз ще одна небезпека – корупція. Справа в тому, що корупція, розкрадання державних коштів і державних земель – це проблема не тільки Гетьманщини, наприклад, ті самі Російській імперії, при Петрі І вона була. Але в сусідніх країнах монархічних була, як правило, одна людина, яка завжди з корупцією намагалася боротися. Що це за людина? Це монарх, цар, король. Тому що якщо хтось крав державні гроші, то, як правило, він крав царя і чи короля. Тому що от головним власником в тій чи іншій мірі до цих державних грошей, державного бюджету, державного майна був цар, король, імператор. Ну, як в якій країні. А ось в Гетьманщині, ну і відповідно цар, король, імператор, він хотів все майно по максимуму державне зберегти, щоб його наступники, його спадкоємці могли цим скористатися і розпоряджатися. А ось в Гетьманщині такого механізму не було. Там кожен гетьман новий, кожен гетьман розуміє, що навряд чи його діти будуть вже керувати, а треба, значить, по максимуму скористатися можливістю. Тому гетьмани теж, лідери держави в Гетьманщині теж були задіяні в корупційних схемах разом зі старшиною. І в чому, коли говоримо про Гетьманщину, в чому корупційні схеми проявлялися? Не стільки кража грошей, тому що бюджет був обмежений, Гетьманщина не була багатою країною. Тому там особливо не розженешся, а більше крадіжка землі. Тобто землеволодіння службове, ми вже говорили, як це працювало, що там старшині надається якісь там населені пункти, право збирати з них податків. Це службове землеволодіння за наказом гетьмана перетворюється на землеволодіння приватне, чи там інші моменти, чи ліс. Ну, правда, відразу перетворити все поселення на приватне володіння складно, це може викликати повстання селян. А спочатку приватним стає ліс, ставок, узбережжя річки, пасовище, і селяни вимушені за це платити орендну плату, за те, щоб не рубати дров в лісі. А ми ж говоримо про часи, коли газифікації немає, треба зимою грітись. Да? І все це чи не ловити рибу, тепер вже треба платити старшині. Та й таким чином, крім податків звичайних, які були раніше, додаються орендні плати за користування лісами, ставками, лугами біля річки і так далі, і так далі. І, відповідно, боргова нагрузка і борги з боку селян, і навіть простих козаків перед старшиною все збільшується і збільшується, і селяни грузять в боргах. І у них є підозра. Дуже часто у навколишніх козаків і селян є підозра, а може взагалі, от то, що місцевий старшина вимагає платити орендну плату за користування там лісом, а може він сам придумав, він ж документ нікому не показує, що гетьман там йому надавав, що він має право, що це ліс його. Тим більше, що дійсно старшина починає не чекати вже там, коли гетьман їм щось подарує, особливо як старшина дрібна, сотенна, полкова, а вже самі оголошують, там самочинно захоплюють оці такі угіддя, скажімо так. І суди в Гетьманщині якраз ці проблеми не вирішують. Тобто можна піти пожалітися на старшину, сотенного чи полкового, туди, ну, в суд полковий там, чи генеральний, але все це родичі, все це знайомі, і тому суди прикривають якраз зловживання старшини. Тому ця проблема накопичувалася. Вона проблема існувала і раніше, при Самойловичі, і при Мазепі, вона лишилася при Скоропадському, і Петро І вирішує цією проблемою, цим механізмом скористатися. Він присилає малоросійську колегію своїх офіцерів, і ці офіцери мають вказівку слідкувати за законністю, бути чемними і чесними. Тобто з'явився механізм, що можна піти і пожалітися російським офіцерам, і шанси, що вони можуть і розібратися на користь навіть селян чи простих козаків. Вони можуть викликати старшину, сказати: покажи документ на оці новопридбані землі, і може з'ясуватися, що документу такого немає, все, значить, земля державна, селяни, козаки можуть вільно нею користуватися. Ну, в першу чергу мова, знову ж таки, повторюю, про ліси, луги, про угіддя, так звані. І таким чином популярність російської влади росте. Місцеві жителі не розуміють, що ці офіцери діють нетипово, що їм цар сказав так. В себе то в Російській імперії все то саме, всі ті самі проблеми там. А оце тільки малоросійська колегія така, вона має завдання підірвати авторитет, бути такою дуже правильною, щоб підірвати авторитет гетьмана і старшини.
І цей механізм працює. Скоропадський бачить, що так, це підступний удар, це хитрий удар. Він нічого не може зробити, для нього це теж удар по здоров'ю, Скоропадський помирає. І Петро І робить крок номер два, заради якого, в принципі, все і починалося. Він проголошує: все, гетьмана не треба, малоросійська колегія буде керувати Гетьманщиною. Тобто Гетьманщина лишається, всі ці особливості Гетьманщини, там полково-сотенний устрій, власне законодавство, власне військо, все це лишається, але керує всім цим вже російські офіцери.